На панщині пшеницю жала, Втомилася, не спочивать пішла в снопи, Пошкандибала Івана сина годувати. Воно сповитою кричала у холодочку за снопом, Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя задрімала. Й сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, Не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася не Бога, проснулося нема нічого. На сина глянула, взяла його тихесенько сповила, Та щоб дожать дала нового, Ще в копу дужна пішла.